Над лісом здіймався чорний густий дим. Смог був настільки сильним, що закривав собою зорі. Вогонь палахкотів, виблискував, осяював ніч, викривлюючи простір навколо себе. Єдине джерело світла було оманливим, мов німфа, що красою та солодкими обіцянками заманювала чоловіків вглиб своїх володінь. Багато славетних та безславних потонуло в драконовому полум'ї. Спокушені нагородою, вони йшли на вірну смерть. Все заради одного, заради одруження на принцесі. Королівський указ проголошував: той, хто звільнить царство від прокляття дракона, той і отримає єдину спадкоємицю правителя, а разом з нею й багатство, владу, життя, про яке простолюдин і мріяти не може. Вузькоокі, чорні, смуглі, з далеких країв та найближчих королівств, майже велетні, тендітні, мов дівчата. Хто тільки не заходив у цей ліс, щоб убити дракона. Всі мертві. Більшість згоріла, когось з'їли, розчавили, а декого налякали так, що серце стало. Дракон з лускою зеленою, мов літо, лежав на лівому боці, на землі, серед палаючих дерев, які він сам і повалив, намагаючись нанести удар по Родеріку Естлі. Та все дарма, навіть не зачепив. двісті тридцять вісім років прожив дракон, а таких лицарів ще не зустрічав. Про людей зазвичай кажуть: сильний, як ведмідь, швидкий, мов королівський олень. Але сір Родерік був наче шторм, що відправляє кораблі на морське дно, наче блискавка, що вдарить тебе швидше, ніж кліпнути встигнеш. Дарма я не полетів, дарма не втік. Дурна гордість згубила мене, дурна гордість. Ось що думав дракон в останні хвилини свого життя. Наче звичайна людина, він жалкував, що обрав ту дорогу, котра до смерті привела. Сльози покотилися з його очей, хотілося жити. Але лицар стоїть поряд, дивиться на нього, важко дихає. Його поранено, проте нічого смертельного чи хоча б просто серйозного. Він тримає меч міцно. А зараз уже все закінчиться. Ще трохи лишилося. Ні, ні. Не сьогодні. Його кістки потрощені, він стікає кров'ю, але сьогодні він не помре. Дракон повернув голову і з останніх сил видихнув хмару вогню. Лицар відскочив в сторону, потім до нього. Загнав меча під луску у самісіньке горло. Вогонь згас, довгу шию звела судома. Дракон перевів погляд вгору, лиш димна чорнота. Він згадав, як літав високо в небі серед зірок, як вітер був йому братом, місяць батьком, сонце матір'ю, а нареченої так і не зустрів. «Морті, Морті!» – покликав Родерік вірного зброєносця. «Сокиру, швидко!»
Мортімер, юнак шістнадцяти років, обгорілий, травмований куди як більше, важко волочив ноги, тягнучи величезну дворучну сокиру. Лицар подивився на дракона. Не плач. Все колись закінчиться. Скоро біль мине, я тобі обіцяю. Мортімер подав зброю. Родерік зважив її в руці, посміхнувся і знову мовив. Скоро біль мине. Але перед цим я тебе ще трохи помучаю. Він підійшов до грудної клітини та почав рубати. Кров вимивала наче морські хвилі, а перед очима королівство, багатство, принцеса, трон. Лорди склоняють голови перед ним, чернь дивиться, мов на божество, а він над ними всіма. Про нього знатиме весь світ. Родерік драконова смерть. Про нього складатимуть пісні. Матері розказуватимуть казки дітям перед сном. Хоробрий благородний рицар переміг страшного дракона, врятував королівство, одружився на принцесі і, зрештою, став королем. Треба тільки вирубати серце з цієї туші. Вирубати і відвести в замок. Скільки ж принижень він стерпів до того, як стати лицарем, скільки принижень він стерпів, ставши лицарем. Тільки звання і нічого більше. Він не отримав земель, не отримав титулу. Кінь, обладунки, меч, щит. Дурний хлопчисько на побігеньках та трохи монет на поясі. Вся нагорода за пролиту кров. Та це в минулому, в минулому. А попереду майбутнє, що виблискувало перед ним, мов поліроване золото на сонці. От і серце, навпроти нього, в обрамленні з розрубаних ребер. Він продовжив бити, а дракон здригатися. Колись страхітливий і величний, тепер може захиститися не більше, ніж дерево від лісоруба. Серце билося, працювало, таке велике. Доведеться допомогти зброєносцю тягнути його. Сам він цілий день з ним плентатися буде. Шкода, коні згоріли. Сір Родерік замахнувся, вдарив, і воно само вивалилося з тіла. Ще билося, а дракон вже не дихав. Морті, тягни сітку, спробуй підняти, може й сам дотягнеш. Здоровенне, мабуть, кілограм тридцять важить. Ну, двадцять-двадцять п'ять вже точно. Серцебиття сповільнювалося, ще трохи і зовсім зупиниться. Воно зупиниться, він піде далі. Прямісінько в принцесине ліжко, а потім з часом і на престол. Скоріше б. Так, де ти клятий зброєносець? Морті!
Крикнув лицар, обернувшись, і отримав удар булавою точнісінько у скроню. Тут я, тут, відповів Мортімер. В монаршому указі обіцяно видати доньку за будь-кого, хто принесе серце дракона. І він сам чудово підходить під цю характеристику. Годі вже в зброєносцях у злидня бігати. Годі терпіти зневагу. Мортімер став на коліна перед серцем, обійняв, припав до нього губами. Воно вдарило ще один останній раз, а потім завмерло назавжди. Мортімер бачив перед очима не червоний орган, який ще хвилину тому качав кров. Він бачив власне майбутнє, що виблискувало на сонці, мов поліроване золото.